Axeless Shadow Legends.
Друзі, всім привіт! Сьогодні я зіштовхнувся з босом в дев'ятій частині кампанії, а саме сімнадцятий етаж. І з першого разу, як і всі, мені не вдалося його пройти, тому прийшлося прибрати трошки героями і знайти самий оптимальний варіант. Давайте подивимось на мій набір героїв, і я скажу так, що головну роль тут зіграв гнів, хілери, танк і мерзота. Також я забув про Долорес, вона буде для вас дуже корисна саме в першій частині, де треба швидко вбити боса. Всі інші герої дуже легко заміняються, і мені здається, що можна навіть і пройти було без них. В першій фазі нам треба швидко вбити боса, і з цим нам допоможе гнів плюс Долорес. Також, якщо у вас є який-небудь Д Д-герой, який коштує недорого близько дванадцяти монет, ви можете ставити його.
Dance with me.
Але навіть якщо у вас його немає, то в принципі далі цю процедуру можна повторювати, і ви без проблем вб'єте боса на першій фазі.
I'll shall we dance? I'll serve you
Дуже важливо, щоб ваші герої на цій фазі не вмерли, а швидко їх продати, для того, щоб у вас були монети для розташування інших героїв.
Shall we dance? One must dance.
Спочатку ми ставимо нашому хіла або танка, в моєму випадку це буде Ізольда і Вортекс. З лівої сторони можна поставити ще одного танка, в моєму випадку я ставлю Мерзоту. У цій фазі нам необхідно пережити один раз масову ульту, тоді бос заюзає якраз зібрані а, уламки свої, і він заюзає ще раз ульту. Він робить буквально ще два-три кроки, і після цього використовує свою ульту. І саме тоді ми ставимо ще раз гнів, за спину ставимо Салазара, а зверху ставимо Долорес. І чекаємо, коли ульти будуть доступні, і все використовуємо і прожимаємо.
Dance with me. I'll serve you right.
Головне, щоб у вас був гнів і Долорес, всі інші Д Д можна ставити, хто у вас є.
Shall we dance?
Після того, як бос був вбитий, ми дуже швидко продаємо всіх наших героїв і чекаємо другої фази.
На другій фазі ми не спішимо розміщати всіх наших героїв, ми збираємо монети і тоді за одним махом дуже швидко розміщаємо всіх героїв.
twenty-nine and I find myself wondering what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time,
Послідовність така. У мене йде Регулас, тоді два хіла, тоді Мерзота, і по бокам кидаємо гнів і, наприклад, Салазар або хто у вас є.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Ready or not, this is war.
Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be
З допомогою ви можете розміщати інших героїв. Я намагався розмістити Долорес, але в мене не вийшло, вона швидко вмерла і не встигла заюзати свою ульту. Тому ви можете розміщати любих героїв десь подалі для того, щоб просто відволікати увагу боса в той час, коли ваші Д Д будуть бити його з усіх сторін. Якщо чесно, не було зовсім нічого важкого в другій фазі.
You gave me the soul I have today. Without you, I never could But now I see what you teach.
Dance with me.
I do believe I always should have stayed.
Flowers.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be
Зараз бос вмирає, продає всіх ваших героїв і починається третя фаза. Третя фаза у нас сама найпростіша. Герой знову відроджується, в нього щит, і вашим Д Д-героям треба його збити. Це все робиться дуже швидко. Далі, на жаль, у нас залишаються ще моби, які будуть час від часу підходити. Розбираємося з ним і далі підемо подивимося, як одягнені мої герої саме для цього етажа у цій кампанії.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
May the sun melt their evil.
But one day I'll be yours.
Stay close, you fools.
Is this really happening?
Let's introduce some acumen.
I can't believe it's true. I'm
Yes.
All feel the awe.
just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be
I forbid your death.
Bring it on!
yours.
Let me handle it. Let me ha- let me handle it.
For he called on beware the fury of a patient woman.
twenty-nine and I find myself wondering what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind.
I forbid your death.
And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true.
Help me quiet now.
I'm just as surprised as you.
Quiet! You cannot kill Let me handle it.
Is this really happening?
We feel the awe.
I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
I forbid your death.
As you wish. Speak no more!
Life lessons come one in a dozen.
Silence!
The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer.
I forbid your death.
Maybe the biggest question was in the last chapter.
Flicker their rotten You better be quick.
You gave me the soul I have today.
Don't make me wait too long.
Without you, I never could have away.
You shall all vanish.
But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true.
I forbid your death.
I'm just as surprised as you.
Let me handle it.
Is this really happening?
All feel the awe.
I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
I forbid your death.
Speak no more! Silence!
Splinter their rotten limbs.
I forbid your death.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes
Feel.
Let me handle it.
just open the door.
I forbid your death.
One thing's certain, I'll always be yours. Is this really Happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Good. Now rest. They will return.
Yeah. Is this really happening?
Ready or not, this is war.
I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
As you wish.
Is this really happening?
Our mace of magma is ready for kill.
But one day I'll be yours.
See me and despair.
The flames that consume me will be those which save them all.
twenty-nine and I find myself wondering what did happen to the last ten.
You shall all vanish.
I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kinda funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind.
May the sun melt their evil.
And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this